Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я запрошую вас у свою пряжну лабораторію. Бо час від часу я перевіряю на витривалість кольори пряжі, в основному шкарпеткової пряжі. Трапляється це здебільшого, коли я роблю звіт у шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. Це спільний проєкт, який започаткували ще з початку дві тисячі двадцять третього року Оксана та Маруся. Залишається нам два звіти за листопад та грудень. І тоді, я так думаю, можна буде підвести підсумки моїм випробуванням за рік. А сьогодні у нас звіт за листопад. І це одночасно з тим перше звільнення спиць у нашому тижні звільнення спиць та гачків від Оленки Буганової. Тиждень звільнення буде тривати ще до неділі, а листопад завершиться в нас четвер, тому я поспішаю зробити звіт по шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. Моя чудова скриня знов порожня. Ну так, час від часу буває. І сьогодні ми продовжуємо відстоювати чесне ім'я пряжі від фірми Регія. Отакий моточок подарувала мені Іринка з каналу Ірина з Хобі Рум для того, щоб запевнити мене, що Регія не завжди буває підступна. То мені так щастить, тому що я в'язала цього року із Merino Yak Color, синій колір віддавала пряжа, і я в'язала влітку з котону кольор Туті Фрутті. І тут в мене линяв червоний колір. Отже, я так розумію, ми цього разу будемо робити ставки, віддасть колір чи ні, синя пряжа. Синій є шматочок, тому що тут два хлопці, Арно і Карлос, мабуть, намагалися створити такий малюнок. Я не розумію, як це в них працює. Чи вони самі фарбують, у чому я сумніваюся, чи вони тільки малюють дизайн, а фарбує хтось інший. І от ми з'ясуємо, чи не підставили цих хлопців з цим забарвленням, чи витривала ця, ця синя краска у цій парі. Тому що я в'язала і випробувала, здається, чи в вересні, чи в серпні теж регію, щоб зрозуміти, чи всі кольори віддають колір. Ось отака пряжа я в'язала методом Helix гольфи, і ця пряжа, пряжа не линяла. У мене до, от до цього хлопця у мене нема питань. Він якось домовився. Або, може, навіть сам розфарбовував. У мене вийшли не такі гольфи, як він малював, тому що там був метод Helix. Я трошки розбавила рожевим кольором, але все одно лабораторні випробування показали, що цьому забарвленню від цього хлопця можна довіряти. А сьогодні ми будемо перевіряти іншу парочку, парочку хлопців і парочку шкарпеток. Я поділила цю, цей моточок навпіл, щоб у мене була можливість вив'язати так, щоб у мене секції лягали так, щоб е, резиночка, п'яточка і носочок були сині. А тут вже було таке смугасте забарвлення. І в мене ці шкарпетки вив'язані по принципу зустрічної полоси. Бачите, кольори повторюються тоді, коли ми отак розвертаємо шкарпетки. Бо я в'язала одну шкарпетку зверху клубочка, а іншу з центру. Звичайна резиночка. Скільки тут? Три на одну. Зверху, просто щоб тримало форму. І закінчивши цю, цю пару, я вивільнила ось оцю пару спиць. <laughs> Ну, це такі нероз'ємні спиці. Хая-хая. У мене таке п'ятдесят на п'ятдесят враження. Спицями задоволена, волосінню ні. Ось вона, бачите, яка неслухняна. Але це другі мої спиці два з половиною. Перші чиягу, вони зараз в роботі. А ці я звільнила, щоб хоча б розпочати жакардові шкарпетки, бо листопад вже минає, а в мене в кольоровому році ще не розпочата ця номінація жакард. Тому треба поспішати. Отже, звільнення спиць ненадовго, тому що сьогодні планую вже розпочати нову пару шкарпеток жакардом. Хоча б на резинках буде два з половиною, а коли піде жакард, треба буде брати вже чи два сімдесят п'ять, чи навіть трієчку.
І цього разу, щоб не застосовувати оцет, я вирішила перший раз е, попрати залишки синьої ниточки. Оце я в'язала, мисочки дов'язала, у мене у одного отак залишилось, у іншого отак. Оце два шматочки залишилось. І я хочу їх попрати і подивитись, віддасть колір чи ні. Хай віддає. Воно нікого не забруднить, і ми можемо це робити дуже сміливо. А вже після того, як буде, будемо знати результат, тоді вирішимо, як нам прати шкарпетки. Хай вони тут трошки зачекають, а ми переходимо в лабораторію. Отак беремо водичку. Для чистоти експеримента додаємо білий аркуш, ну, щоб було видно краще, якщо буде віддавати трошки кольору, тому що не завжди це гарно видно, але мені чомусь здається, що цього разу у нас буде синя водичка. Не те, що я не довіряю цьому кольору чи цим хлопцям. Дуже просто яскраве забарвлення. Мені здається, що може віддати колір. Отже, занурюємо саме пасмочки, щоб, щоб шкарпетки не чіпати і щоб зрозуміти, що у нас буде зі шкарпетками далі. Бачите? Воно вже зразу віддає. Не хочеться в хімію лізти руками. Але, здається, водичка не настільки темно-синя, щоб лякатися, тому що шкарпетки, вони ж, бачите, тут білого нема, це блідо-голубий. Трошки яскравіший, яскравий голубий. Навіть якщо трошки і за... запачкає, то нічого страшного, тому що білого нема і синій це не такий. Треба мені все ж таки на загал відзняти лабораторну роботу з Регією Як, тому що там синій був такий, що не було видно донця, денця. Ну що, синій колір віддає. Не так Багато як регія як, мабуть, як все ж таки не дуже тримає. Не так закріплювали, мабуть. Ну, це я вигадую. Як так закріплювали, не так. Ми те, що бачимо, на підставі цього і робимо висновки, що пряжа регія від цих хлопців, якщо не в'язати хелікс з білосніжною пряжею, мені здається, можна використовувати. Нічого не станеться і цим шкарпеточкам. Тому що тут, бачите, тут же ж тільки синя, а тут же її не стільки буде багато. І воно віддасть менше кольору. Ні, я, ну, як, як сказати, я задоволена результатом. Невідмінно, але цілком можливо. Трошки оцту додати для гостроти смаку, щоб трошки було <laughs> зрозуміло, хто готував. Тому зараз будемо сміливо... Ні, я поміняю воду для шкарпеток, але я тепер впевнена, що мені не треба бігти за оцтом. Можу бути й сміливішою у цьому випадку. Зараз приберемо. А знаєте, що ще? Ми сьогодні проведемо ще один дослід. Я десь чула, що якщо прати не в звичайному засобі, а зараз пошукаю. Я десь чула про чарівні властивості засобу для прання вовняних речей від фірми Евкалан. Я трошки хриплю, вибачайте, трошки застуда мене захопила, але я сподіваюся, що скоро звільнить. І я десь чула, що якщо прати у цьому Евкалані, ми маємо два плюси. Перше, це колір не віддає, оце ми зараз перевіримо. А друге, не треба потім річ, яку попрали, виполіскувати. Тому у нас сьогодні подвійне випробування. По-перше, це випробування пряжі Регія, забарвлення від Арнета Карлоса, забуваю я, як хлопців звуть. А по-друге, це прання з евкаланом. От зараз подивимось, чи буде у нас блакитна водичка, чи ні. Ось наші шкарпеточки. Зараз роздягнемо і хай пірнають. Обіцяли, що не буде линяти.
От зараз і перевіримо. Це в мене такі дитячі картонні блокатори. Та нічого подібного, ніякий <laughs> Евкалан не рятує. Бачите, блакитна водичка. Ну, тому що тут мало саме синього. Було б більше синього, все одно віддає. Я, я так сподівалася, що Евкалан врятує повністю. Ну, повіримо, що після нього не треба виполіскувати. Але те, що він рятує від того, що линяло, не вірю. Тому, дівчата, оцет наше все. Можливо, він, знаєте, рятує не від того, щоб не віддавало, а щоб оці світленькі секції не набирали в себе синій колір. Але я, я рахую, що тут нічого не зіпсує ці шкарпетки, тому що тут вся палітра така. Вона не блакитна, вона скоріш волошкова. Ну, бачите, все одно ніякий Евкалан нас не врятував. Тому хлопцям ставимо задовільно, невідмінно, але задовільно можна поставити. Тому що відмінник у нас у класі регії оцей хлопець. Зараз подивлюсь, як його ім'я, щоб знати своїх героїв в обличчя. Сподіваюсь, що я вірно читаю. Ну, як бачу, так і читаю. Кафе Фасет. Запам'ятайте обличчя цього чоловіка. Він гарно фарбує пряжу. Ниточка не ленюча. А оці два хлопці з синім кольором трошки перестаралися. Його забагато. А висновки для себе робіть самі. Якщо в'язати тільки з цієї ниточки, у мене нема зауважень. Але на Хелікс я цю пряжу не візьму і вам не рекомендую. Але ниточка дуже м'яка. Тому я дякую Іринці за те, що вона намагалася відстоювати добре ім'я Регії. Будемо вважати, Іриш, що тобі це вдалося, тому що в порівнянні з оцією пряжею це ще квіточки. Я колись зроблю можливим і зробити і цей дослід, щоб ви теж побачили.
Отже, до шкарпеткової скрині дизайнерських бажань листопада піде оця пара. Я так сподіваюся, що вона дочекається ще якісь шкарпеточки грудня. І тоді перед Новим роком ми знову її будемо опустошати. І ще я хотіла зробити таке не оголошення, а зауваження, щоб ви звернули увагу. Я колись робила досліди ось цією пряжею. І у мене у роботі була веселка. Там усі сім кольорів. І пряжа повела себе на відмінно. Там не було ні краплинки кольору, що віддає. Але нещодавно Світланка з каналу «Давай пов'яжемо» випробовувала пряжу з цієї серії, але під номером шістнадцять. Зима. Така червоно-бордова. І Світланка казала, що вона дуже багато червоного кольору віддала. Тому, дівчата, хто буде працювати з цією пряжею, ну і з фей моїх казки дванадцять місяців, ви пробуйте пряжу, бо я гарантую якість веселки. З іншою пряжею я ще не працювала. Ось Світланка каже, що зима віддає червоний різдвяний колір. Ну такий. Нежадний сезон. Наділяє всіх червоним кольором, тому хелікс з білим або жакард, я так думаю, неможливо вив'язувати. А я веселку в'язала саме в хеліксі, і в мене нема ніяких зауважень. Спрацювала веселка на відмінно. А висновки по інших місяцях або сезонах будемо чекати до завершення нашої різдвяної казки. Ні, не різдвяної. У нас же казка дванадцять місяців. Заплуталась. Так багато свят нас очікують незабаром. А перед святами хочеться вив'язати щось яскраве, таке незвичне. І здебільшого дівчата в'яжуть жакарди. Тому будьте уважні, яку пряжу ви обираєте на жакарди. Я збираюсь в'язати з норду у грудні і по завершенні знов проведу лабораторну роботу. Тому, якщо буде цікаво, навідуйтесь на канал Різнокольорова мозаїка, щоб приймати участь у нових лабораторних роботах. А поки що бережіть себе, налягайте на вітаміни, тому що підступна застуда гуляє по вулицях наших міст, а у нас дуже багато справ і нема часу хворіти. Тому на все добре, до нових зустрічей!